Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну мультимедійну магнітолу від компанії Shuttle, модель SDUD-7037. Магнітола стандартна, дводінова. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йдуть дроти підключення, живлення і акустики, інструкція, металеві пластини для фіксації магнітоли, гарантійний талон і також сама магнітола. В комплекті також декоративна рамка йде. Ось така магнітола, магнітола бюджетного сегменту, сенсорний дисплей діагоналю 7 дюймів, кнопки управління, є вбудований мікрофон для гучного зв'язку, також є повноцінний USB роз'єм, слот під карти пам'яті microSD і також AUX роз'єм. З тильної сторони у нас є RCA роз'єми для підключення відео і також аудіосигналів. Роз'єми стандартні для підключення живлення і акустики, запобіжник на 10 А і також антенний вхід. Магнітолу зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і пройдемося по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення, вона у нас увімкнулась. В даній магнітолі є всі необхідні функції для того, щоб можна було комфортно користуватись нею в автомобілі. Є змінна підсвітка для кнопок, вбудований Bluetooth мається для того, щоб можна було підключити і використовувати як гучний зв'язок мобільний пристрій або слухати музику через нього. Є кнопки налаштування кнопок управління на кермі, також підтримка аудіо, відео файлів, радіо, все це у нас є. Налаштування абсолютно повністю можна зробити на свій смак, як ви того забажаєте. При купівлі на дану мультимедіа обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.